Слава Україні! Завершуйте інформаційний день з головними новинами Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії працює Любов Геращенко. На екрані ви бачите посилання, за якими наші випуски можна знайти у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі, Ютубі, також у кабельних мережах «Рось» та «Воля». Нас дивиться практично вся Біла Церква, тож долучайтесь до ефірів щодня, аби знати більше про життя міста та роботу місцевих органів влади, яких ми, до речі, і контролюємо. Місто знову втратило героя. У Білій Церкві попрощалися із загиблим воїном Дмитром Хазовим. сорокап'ятирічний білоцерківець був головним сержантом першого батальйону сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Ще у листопаді поблизу Вугледара помічник командира отримав поранення від протитанкової ракети. Чотири місяці в лікарні Покровська він боровся за життя, але десятого березня його серце зупинилося. У воїна залишилася дружина, дві доньки, батьки та сестра. Відспівування українського захисника відбулося в храмі Покрови Божої Матері. Попрощатися з Дмитром прийшли рідні, побратими та небайдужі білоцерківці. Поховають його поруч з іншими оборонцями на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр. На Київщині зросла кількість хворих на коронавірус. За минулий тиждень зареєстрували вісімсот сорок підтверджених випадків ковіду. Це на сто чотирнадцять більше, ніж за попередній період. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я Київської обласної військової адміністрації. До лікарень регіону госпіталізували понад двісті тридцять хворих. Паралельно протягом тижня щепили від китайського вірусу майже тисячу сто тридцять п'ять охочих. Найбільше вакцинувалися першою бустерною дозою понад пів тисячі осіб. Зазначено, на Київщині працює двадцять чотири центри масової вакцинації та сто вісімдесят два пункти щеплень. Майже за сто сімдесят чотири тисячі гривень висадять дерева на масиві Незалежності. Відповідний тендер на сайті Держзакупівель Прозоро оголосив Департамент житлово-комунального господарства міської ради. Зокрема, за ці кошти планують посадити двадцять вісім кленів висотою понад два метри, здебільшого сріблясті. Озеленять алею на проспекті Незалежності від будинків номер п'ятдесят п'ять до п'ятдесят дев'ять. Крім того, у додатку до тендерної документації зазначається необхідність облаштування дренажної системи для поливу кожного дерева та внесення міндобрив під час висадки.
Два надпотужних генератори передали іспанські волонтери Фурсівському фельдшерсько-акушерському пункту. Загальна вартість подарованих апаратів живлення склала двадцять чотири тисячі євро. Як розповідає волонтер Олександр Островерх, який допоміг їх привезти, це стало можливим за сприяння консула України в Барселоні та тамтешнього благодійного фонду. Потужність кожного з генераторів дванадцять з половиною кіловатів. У разі блекауту вони цілком забезпечать безперебійну роботу медзакладу.
Хочу подякувати благодійній організації з Барселони на чолі з Рафою Морено, які на протязі двох-трьох місяців купували їх, збирали кошти, купували та доставили до нас. У наших іспанських друзів була умова, щоб це були медичні заклади, бо вони знали проблему, які існують в Україні, особливо в медичних закладах. На протязі цієї війни в Білу Церкву, саме в Білу Церкву було передано велика кількість автомобілів, майна медичного, а також було облаштовано бомбосховище в дев'ятій школі. Це все за кошти громадян Іспанії, і які обіцяють і далі не забувати і допомагати Білій Церкві.
До початку повномасштабного вторгнення в Україні налічувалось понад півмільйона ветеранів бойових дій. Після війни прогнозують, що їх кількість збільшиться в рази та становитиме десять відсотків населення. Їхня реабілітація важлива вже зараз, адже те, що бачили очі військових, важко забути. Про бійця російсько-української війни, який проживає неподалік Білої Церкви у селі Городище Пустоварівське та переніс тридцять три операції, дивіться прямо зараз.
Сергію сорок шість, і нині він називає себе фермером, хоча ще дев'ять років тому працював виконробом і не був дотичним до сільського господарства. Але його життя докорінно змінила АТО. У дві тисячі чотирнадцятому році чоловік став на захист держави у лавах сімдесят другої бригади та мав позивний «Лис». Під час виконання чергового завдання у Донецькій області йому прострелили коліна. Згадує, тоді його врятували побратими, завдяки яким знову може ходити.
В той день ми забирали просто із їхньої території поранених. Ну, із території, не нашої території, із Тореза, з-під Тореза. І ну так, ми ніколи не їздили одною дорогою туди-назад, завжди треба було міняти маршрути. Але в одному селі тільки, ну, через річку була тільки одна, одна, один мост в одному селі. І ми, ми через нього прийшлося по ньому вертатися, іначе ніяк. І вже там була засідка, нас чекали. Лікувався я десь біля року. Ну, мене пару раз відпускали там трошки додому.
Ну, рік я лікувався. Але потім там не все було. Через кілька років мене відправили в Берлін, що там майже півроку був.
Загалом процес відновлення зайняв у Сергія майже п'ять років, за які він переніс тридцять три операції. Зараз пересувається за допомогою ендопротезу. За його словами, перші думки про власний бізнес з'явилися ще у шпиталі. На той час чоловік мав декілька гектарів землі, тож вирішив зайнятися фермерством. І тепер без цього не уявляє свого життя. А площа обробітку сягнула трьохсот гектарів, на яких сіє пшеницю, соняшник, кукурудзу, горох, сою та інші культури. Такий вид діяльності Сергій вважає неабиякою реабілітацією після пережитих подій і рекомендує іншим ветеранам долучатися до економічного фронту.
Дуже велика частина хлопців і дівчат, які сьогодні воюють, які тоді воюють, ну, які весь час воювали, вони з села. Якщо в місті ще якось трошки простіше, в місті є якісь хаби там вже придумані, в місті їм проще. Ну коли в селі ти приїжджаєш, ну, так після цього всього в село, от що тут робити? А найгірше, якщо ти ще й, ну, поранений, маєш яку інвалідність, то взагалі тут місця практично немає. І якщо ти, ти з села, то в будь-якому випадку якийсь кусок землі. Ну, не тільки той, що тобі дадуть тих два гектара, якщо дадуть, якщо ти отримаєш з земельної цієї ділянки. Є, є ж твої якісь там, ну, старше покоління, в них є свої паї. От, от з цього можна починати. До того ж, це сімейне фермерство, там до двадцяти гектарів землі, там дуже гарні податкові умови, пільгові умови. І це вже це кусок землі, яким можна займатися.
Найближчі два місяці фермер та його робітники житимуть у полі, адже розпочалась посівна, але періодично навідуватимуться до живих газонокосарок. Так вони називають вівць, яких у Сергія понад сто п'ятдесят. Розповідає, декілька років тому придбав десяток свійських для знищення бур'янів, а тепер їх стало в кілька разів більше. Проте це не бізнес, а просто домашні улюбленці.
Вони неслухняні трошки. Ми пробували там і козлика туди всунути в табун, що він якось їх водив, ні, все одно вони стараються знайти якусь дирку в сітки, втікти, наробити якогось збитка, а це єдина проблема. А так просто кормів нас хватає, в нас там свої ці є і сіно, і солома, там корма відходи від, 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 від зернових.
А ось для тих ветеранів і ветеранок, які лише хочуть працювати на землі та заробляти на цьому, створили спеціальну школу. Проєкт впроваджують за підтримки Сполучених Штатів Америки, де фермерство серед колишніх військових є неабияким популярним видом зайнятості. Як зазначив керівник ініціативи Роман Корінець, нині до школи виявили бажання долучитись понад півсотні людей. І зробити це ще можливо, адже навчання планують розпочати за півтора місяці. Його головна мета – роз'яснити, що робити з землею, аби вона приносила заробіток.
Після е, закінчення війни Сподіваємося, що це буде скоро. У нас, за даними Міністерства у справах ветеранів, буде близько чотирьох-п'яти мільйонів ветеранів, ну, разом з членами сімей. І ми задумалися над тим, а чим вони будуть займатися, коли зруйнована промислова економіка. І ми зрозуміли, що найлегший спосіб – це залучити ветеранів до фермерства, зокрема до сімейного фермерства, до невеликого фермерства. Мало створити сімейні фермерські господарства, треба їм ще допомогти реалізовувати свою продукцію. Ми розуміємо, в якому стані зараз е, інфраструктура, як важко продати щось, і допомогти їм реалізувати цю продукцію, забезпечити дорадчий супровід і е, допомогти у створенні сільськогосподарських кооперативів. Це такі, знаєте, е, навчання по зацікавленню, по азах. Ми плануємо щонайменше провести вісім вебінарів. Е, От це протягом двох місяців.
Такі проєкти важливо впроваджувати під час війни, адже для українських захисників це як ще один вид реабілітації. І, як доводить приклад Сергія, досить позитивний. Тож ніколи не пізно змінити професію, головне, щоб вона приносила задоволення. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Унікальний єдиноріг народився у Білоцерківському зоопарку Олександрія. Неймовірне диво природи з'явилось у родині диких козуль ще майже рік тому у квітні. Хлопчика сарна з одним рогом назвали Мартіном. Подібних тварин в Україні немає, стверджують працівники музею живої природи, тому вважають його своїм талісманом. Наша знімальна група стала першою, хто побачив цього унікального звіра. Тепер і білоцерківці можуть ним полюбуватись і показати дітям. Зазначу, зоопарк працює щодня з десятої до сімнадцятої години. Загалом у ньому проживає понад шістсот різноманітних тварин і птахів.
Прошлый год у нас двоє маленьких було. Ну, буквально два місяці назад ми подивилися, що у нас козлик росте з одним рогом. Ну, і вже ми почали дивитися, тому що вважаємо, що це практично священне животне. Тому що, як вже подивилися везде, у нас тільки в Італії, Тосканії один козлик, який ріс з рогом. Можете приходити подивитися на наш зоопарк, де воно є навіть священне животне на даний час, тому що в священному писанні є, що воно є, єдинорог є одним із самих таких святих животних. І це було емблемою Діви Марії.
На завершення ефіру про спортивні досягнення наших містян. Хокейний клуб «Білий Барс» та спортивна школа «Зміна» провели відкритий чемпіонат Білоцерківської громади з хокею серед юніорів. У змаганнях взяли участь клуби «Сокіл», «Крижинка», «Бульдоги» з Києва та «Патріот» з міста Вінниця. Золото здобула білоцерківська команда «Білий Барс», срібло взяв «Сокіл», а третю сходинку посіли «Патріоти».
В Україні відзначають День добровольців. Вони за покликом серця стали на захист незалежності нашої держави і гідно боронять Україну разом з усіма бійцями сил оборони та безпеки. На жаль, чимало добровольців, починаючи з чотирнадцятого року, віддали життя за свободу батьківщини. Захоплюємось їхніми подвигами та дякуємо за мужність та відвагу. Цього вечора для вас працювала Любов Геращенко. Більше цікавої та актуальної інформації дивіться на наших сторінках у соцмережах. Обов'язково ставте лайки та не забудьте підписатись, бо ми працюємо для вас. До зустрічі!